Для вас працюють журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Російська армія вбила трьох жителів Херсонщини. Ще щонайменше десятеро цивільних дістали поранення у селі Микільське. Ворожий артилерійський обстріл напередодні обірвав життя літнього чоловіка. Ще одну тридцятидев'ятирічну жінку росіяни цинічно прицільно атакували еф пі ві-дроном у селі Правдине. Вона загинула. А у Херсоні окупанти вбили сорокашестирічного мирного жителя. Він потрапив під обстріл у Корабельному районі та дістав несумісну з життям вибухову травму. Росіяни все також гатять по правобережжю, з артилерії, били авіабомбами і еф пі ві-дронами. Пошкоджень зазнали чимало приватних та багатоповерхових будинків, газопроводи, будинок культури, навчальний і медичний заклади.
Загалом минулої доби було росіянами здійснено триста вісімдесят шість атак саме дронами камікадзе. Майже всі збиті, там долетіли тільки двадцять і нанесли ураження. Також було росіянами здійснено сімнадцять скидів вибухівки з дронів. Одна із таких скидів також поранила чоловіка в Бериславському районі. Там була, був скид на автівку.
Літню жінку вбили, ще трьох людей поранили росіяни напередодні в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Вчора вдень ворог запустив шахеди по приватному сектору. Було зафіксовано два удари. Один з будинків спалахнув. Рятувальники згодом знайшли в руїнах тіло загиблої. Серед постраждалих дві жінки, їх госпіталізували в стані середньої тяжкості. Ще один чоловік на амбулаторному лікуванні. Ударами потрощені ще з десяток осель. Били дронами та кабами росіяни і по Синельниківщині. Постраждав чоловік, понівечені п'ять приватних будинків, транспортне підприємство, медзаклад, адмінбудівля, гімназія, будинок культури та пожежна частина. Потрощені ударами дев'ять приватних будинків і на Нікопольщині. А в Павлоградському районі росіяни скерували дрон на пасажирський автобус. Чоловік та дві жінки поранені напередодні внаслідок ворожих атак на Запоріжжя та область. Постраждали чоловік із села Софіївка. Туди напередодні прилетіли два ворожі дрони. Обидва удари припали на приватне подвір'я. Зруйнований будинок, пошкоджені споруди і авто. Спалахнула пожежа. Обидві жінки постраждали і в Запоріжжі. Увечері росіяни тероризували місто шахедами. Були зафіксовані влучання у приватному секторі та поруч із багатоповерхівками. У п'яти висотках довкола повилітали вікна, а у дворі одного з будинків від удару утворилася величезна вирва.
Загалом минулої доби росіяни завдали по регіону майже вісімсот ударів по трьох десятках населених пунктах. Надійшло сто тридцять два повідомлення про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури.
Приблизно о дев'ятнадцятій ворог шахедом пошкодив будинки в приватному секторі, сім будинків постраждало. Одразу комунальні служби приступили до ліквідації і забиття вікон О С Б для того, щоб мешканці змогли повернутися до своїх будинків оперативно. О двадцять третій нуль вісім ворог поцілив знову ж таки шахедом по групі багатоповерхових будинків. Шахед влучив в ґрунт, але у п'яти будинків багатоповерхівих та у двох будинків приватного сектору знову ж таки повилітали всі вікна, повилітали балкони. Після того ворог ще один раз поцілив своїм дроном по одному з виробничих підприємств в Комунарському районі міста Запоріжжя.
Найближчі дні покажуть, чи дійсно Росія зупинила атаки на українську енергетику, заявив Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. Президент подякував американському колезі Дональду Трампу, який, нагадаю, напередодні заявив, що домовився з Путіним про так зване енергетичне перемир'я, поки Україну знову накривають люті морози. У Кремлі ж, зазначу, цю заяву поки не коментували. Також Зеленський відзначив, що над питанням тимчасового припинення ударів по енергетиці працювали переговорні команди в Еміратах. Нині триває підготовка до наступних зустрічей сторін.
Майже щогодини на зв'язку наша переговорна команда, зокрема Рустем Умєров, інші учасники делегації. Спілкуємося з партнерами, з американською стороною щодо справді ефективних форматів та справді потрібних результатів. Україна готова до зустрічі, Україна готова до рішень і розраховуємо, що партнери матимуть змогу бути максимально ефективними в Європі, в Америці, всюди. Саме так, як потрібно для тривалого миру.
У Києві подали тепло до перших будинків на житловому масиві Троєщина, де ситуація з опаленням найтяжча після російських обстрілів та морозів. Енергетикам і комунальникам вдалося відновити теплопостачання ще для ста п'ятдесяти будинків. Водночас ще триста сімдесят вісім київських багатоповерхівок станом на ранок лишаються холодними. Більшість із них саме на Троєщині. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Тим часом після пропозиції очільника Деснянської райадміністрації Максима Бахматова рити вуличні туалети, як у селі, головний санітарний лікар Києва звернувся до комунальних служб столиці з рекомендаціями встановити біотуалети в тих районах, де зафіксовано аварійні ситуації на каналізаційних мережах, адже є серйозна епідеміологічна загроза всьому місту.
Від холоду, вологи і комунального пекла киян у багатоповерхівках рятують ремонтні бригади з інших регіонів. Зокрема, шістдесят кваліфікованих слюсарів і зварювальників відрядила Укрзалізниця. Одна з бригад працює в Солом'янському районі столиці. В будинку після бездіяльності комунального управителя шанси на тепло танули разом із нервами людей. Як залізничники заново запускають опалення і чому працюють в одному будинку вже тиждень, у сюжеті Інни Гуріненко.
Багатоповерхівка у столиці. З дев'ятого січня мешканці без тепла і в комунальному пеклі.
Ми тут вже працюємо неділю, з понеділка нас запросило на допомогу місто,
Ремонтна бригада депо «Київ-Пасажирський» відновлює теплопостачання будинку. Газом прогрівають труби.
де ми внизу прогріли систему опалення, пішла подача води і вверх збирається під тиском повітря.
Тож систему тепер перевіряють на технічному горішньому поверсі.
Пускаємо повітря системи опалення. Давлення нема, тиску не вистачає.
Що горище метр заввишки, то пан Володимир перевіряє труби, зігнувшись. Він двадцять років спеціалізується на ремонті нутрощів пасажирських вагонів.
Теж система опалення, система водопостачання.
А нині у складі ремонтної бригади його відкомандирували запускати опалення аварійного будинку. Після енергетичного терору росіян, пояснює, тут труби хоч і утеплені, а близько до стін і на згинах промерзли, не встигли спустити воду після обстрілу. Ці згини уже прогріли, але щойно розчищають чергову ділянку, щоразу треба отак відкривати крани на горищі. Якщо є струм і працює ліфт – легше, а ні, мусять пішки чимчикувати на десятий поверх.
Треба сюди постійно, або хтось сидів, а ні, то постійно ходити, підніматися і спускати повітря. Да, довго ходити, якщо нема світла, нема ліфта, то люди бігають за день, взад-вперед набігаються і вечором вже уставши, як ніхто.
Досі це саме в будинку робив мешканець горішнього поверху пан Микола.
Я ночі вставав, протравлював повітря.
Після двох обстрілів московитів рух води в трубах став, не було тиску. А що вдарили морози, а мережа проходить впритул до стін і швів неутеплених, то з'явилися крижані корки.
Щоб не стравлював я, тоді б розмерзся, розмерзся весь будинок. В підвалі в першу чергу почало рвати. Залило ліфт було, почали кіпіш тут устроїли, приїхала бригада, відключили ліфта.
Спочатку нас залило один раз з третього поверху через другий, А тиждень тому порвали батареї на другому поверсі і нас залило повністю квартиру.
Після потопу морози стіни в квартирі взялися грибком.
Оце вже ну, третій тиждень пішов, у нас дуже сиро, речі не сохнуть.
Майже три тижні пані Валентина грілася газом з плити. У соцмережах надибала лайфхак з цеглинами. Коли вже прийшла в будинок ремонтна бригада, батареї переварили, а в кімнаті поставили турбіну, щоб просушити стіни.
Слава Богу, що приїхали ці бригади. Хлопці, звичайно, дуже молодці, допомагають і нам, і сусідам, і речі виносити, і навіть замок, ну, <laughs> замок полагодили в дверях.
Ми міняли, вирізали ділянки труб, радіатори.
У будинку одночасно працює три ремонтні бригади з Укрзалізниці.
Ми для цих бригад ставимо кваліфікованих людей, які розуміються на системах опалення.
Два тижні, як перевізник відрядив на порятунок столичних будинків шістдесят пар робочих рук. І то найвищої кваліфікації з вагонних депо з усієї країни. Що рятувати труби теплопостачання не було кому, підтверджує мешканець будинку пан Микола.
Ходили в ЖЕК, а це однаково, що до сусідки ходити чи до кого, коли тебе не ждуть. О С Б Б, як можна його тут робити, коли сімдесят п'ять відсотків жит-, мешканців у нас пенсіонери? Ну, ще до цього не дійшло. Мабуть, після оцього що-то буде кудись двигатися більше всього. Ну, О С Б Б це під питанням отаким великим.
Як б'ють молотком, а потім ріжуть ножовкою гіпсокартон і відкривають вузли колись технічного приміщення, дивиться нинішня власниця приватизованих квадратних метрів.
Оксана Миколаївна.
Сама комунальниця на камеру говорить неохоче. Досі здавала приміщення грумерному салону в оренду. Лише на третій день вмовлянь ремонтників Укрзалізниці дозволила ламати декор, щоб ті добралися до вузлів опалення.
Ні, не знала. І брала приміщення в такому вигляді, як воно є.
Ви його купили вже?
Да.
А, тобто воно було приватизоване?
Так.
І ви купили?
Ні, я, я купляла його, з ремонтом купляла. Отак було, попередній орендар робив ремонт. Меня это не очень интересовало тогда, когда оно покупалось.
Та крім салону у підвалі, таких недоступних квартир з трубами в будинку ще повно.
Є такі квартири, що закриті вже тиждень, не можемо знайти мешканців, хто повиїжджав, хто десь на заробітках. І так воно теж затягується цей час.
Ну, разморозить надо, прогреть лед, щоб там десь замерзло. Щось ми розігріємо, должно прорвати.
Коли Коли зможуть зрештою запустити воду всією системою будинку, тоді побачать, де ще тріснули труби. Якщо закапотить, муситимуть переварювати і знову тестувати. Тож, коли остаточно буде тепло в оселях, прогнозу жодного. Але щойно запустять систему, бригада Укрзалізниці перейде на інший будинок, поки комунальний колапс у Києві триває. Старший бригади каже, хоч і важко, а спогади про ці тижні будуть гріти.
Подяки місцевих жителів, які ходять, кому вже запустили опалення. Дякую залізниці за допомогу, що в них є вже тепло в будинках.
І зовсім протилежне ставлення у мешканців до комунальників, які досі справно присилали платіжки і збирали комірне. Подумки готуються до клопоту, який матимуть після завершення роботи бригади залізничників.
Будемо бігати аж на воздух, спускати замість ЖЕКу. Поки, да? Щоб вижити як, а потім вже думати як. Не знаю. Один Бог знає.
Інна Горіненко, Максим Костенко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».
Польський уряд передав до Києва та навколишніх громад першу партію із майже чотирьохсот генераторів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск раніше повідомив, що з Держагенції стратегічних резервів, крім генераторів, також передадуть вісімнадцять потужних обігрівачів. За словами голови Київської обласної військадміністрації Миколи Калашника, перші партії генераторів вже надійшли до області і їх отримали громади.
Першочергове завдання – швидке заживлення житлових будинків, які перебувають на електроопаленні і найбільше страждають під час тривалих знеструмлень. Саме ці будинки в умовах морозів можуть залишатися без тепла, тому їх необхідно підключати в максимально короткі терміни. Завдяки тому, що більшість генераторів є мобільними та розміщені на спеціальних платформах, ми можемо оперативно перекидати їх туди, де ситуація стає критичною. Микола Калашник, голова Київської обласної військової адміністрації.
Також першу партію енергетичного обладнання Україна отримала від уряду Німеччини. Цю допомогу виділили в межах зимового пакету екстреної підтримки у сто двадцять мільйонів євро. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, обладнання допоможе забезпечити світлом та теплом понад вісімдесят шість тисяч киян. Воно заживить будинки, лікарні, дитсадки та школи. Також найближчим часом з Німеччини прибудуть когенераційні установки та модульні котельні.